Розділ 32. Настане час, коли цар правитиме в праведності, і можновладці судитимуть справедливо, і кожен з них буде, наче укриття від вітру, як захист від негоди, як джерела води в пустелі та як тінь високої скелі на спраглій землі. Очі видющих не закриватимуться, а вуха тих, що слухають, будуть уважні. Серце нерозважливих стане обачливим, а мова заїкуватих буде виразною і вправною. Більше ніхто не називатиме нерозумного шляхетним, а про негідника не скажуть, що він благородний. Адже нерозумний говорить нісенітниці, його серце замислює лихе, аби чинити беззаконня та щоб говорити про Господа неправдиво, позбавляючи голодного їжі і спраглого пиття. Що ж до негідника, то його вчинки згубні, а задуми злочинні, аби погубити смиренних оманливими словами, навіть якщо ті говорять справедливо. Благородна ж людина мислить шляхетно і відстоює усе благородне. Ви, безтурботні жінки, схаменіться і прислухайтеся до мого голосу. Впевнені у собі дочки, зверніть увагу на мої слова. Можливо, трохи більше, ніж за рік, ви безтурботні, злякаєтесь, бо вже не буде збирання винограду і жнив також не буде. Тремтіть, самовпевнені, дрижіть, безпечні, роздягніться та оголіться, веретищем прикрийте ваші крижі і, riдаючи, бийте себе в груди, голосіть за родючими полями та врожайними виноградниками, за землею мого народу, яка поросла терниною і колючим чагарником, за домами радості в раніше веселому місті. Залишені будуть палаци, замовкне гамір міста, замки і сторожеві башти стануть надовго печерними гротами, втіхою для диких ослів, пасовиськом для стад, аж доки не зіллється на нас дух з висоти, і пустеля знову стане садом, а сад уподібниться до лісу. Тоді замешкає в колишній пустелі правда, і справедливість оселиться в саду. Ділом справедливості буде мир, а плодом праведності – спокій і довічна безпека. Мій народ житиме в оселях миру, в безпечних помешканнях і в місцях спокою. Навіть якщо впаде град і повалить ліс, а місто опуститься в долину, блаженні ви, якщо сіятимете на всякому місці, де є вода, і випускатимете вільно на пасовище вола і осла.